Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Грузинський прем'єр упевнений, що Саакашвілі повернувся в країну з метою відкриття другого фронту. Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Гарібашвілі звинуватив Україну в спробах відкрити другий фронт війни з Росією і заявив, що повернення в країну екс-президента Михайла Саакашвілі служило цій же меті. Під час спілкування з журналістами грузинський прем'єр похвалився, що в минулому році Грузія показала безпрецедентно високе економічне зростання на рівні 10,1%. Також заслугою свого уряду Гарібашвілі вважає те, що Грузії вдалося уникнути війни. Спроба того, щоб цей конфлікт як-небудь перейшов в нашу країну, на жаль, не припиняється. Ми безпосередньо чули заяви української влади на цю тему. Їх метою було відкриття другого фронту, заявив він. При цьому Гарібашвілі висловив упевненість, що цій меті служила відправка Михайла Саакашвілі до Грузії. І дуже багато провокацій, що, на жаль, не припиняється і зараз, сказав прем'єр. При цьому Гарібашвілі побажав миру і повернення територій всім, в тому числі і нашому дружньому українському народу. Політика Грузії на тлі війни в Україні. Колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі повернувся на батьківщину наприкінці вересня 2021 року, тобто майже за півроку до початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Грузинська влада відразу ж відправила його до в'язниці, незважаючи на заклики Києва звільнити його. Після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Грузія відмовилася вводити санкції проти Росії і навіть наростила обсяги торгівлі з нею. За даними української розвідки, Грузія могла стати одним з маршрутів, через який РФ обходить західні санкції. Ще одним джерелом безпрецедентного високого економічного зростання в Грузії став приплив великої кількості росіян, які втекли з рідної країни або через незгоду з політикою Кремля, або через побоювання потрапити під мобілізацію. В основному це були заможні економічно активні люди, які буквально привезли з собою величезну кількість грошей. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.